Увага, нарядряни, увага! Приліт, ще один летить. Ще один, ще один. 7 хвилин, ще раз, обігти всі квартири, да -да -да, передивитися да -да. трьохсотих. Плюс. Наша задача трьохсотих. Евакуація, всі виходимо! Допомога потрібна. Дівіться. сюди. Іди сюди, 151, ось ну що, забирай людей. <р Arctic Millennium> ну, забери бабушку, воно. швидко в машину. Увозіть їх, увозіть. Увозі Швидше від'їжджаємо, швидше! Чуєте, Чуєте мене? Це поліція. Не гавкай. Виходьте, будь ласка, до дороги туди до перехрестя. Добре, -то? пішли. Вийшли? Я Все, без... швиденько, виходимо. Під'їзд чисто. Два поверхи чисто тут. пішли. Добре, допомагайте. Пішли. Зараз... Це дружина. Дружина зараз вийде. Обережно, тільки під ноги дивіться. Там машина стоїть воно. Давай, брат, давай, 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 давай. Добре. Сюди, дивіше. Пішли за мною. Дитину забрали, забрали дитину. Сідай швидко. Сідай. Давай, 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 быстро туда. И направо, и направо сразу, направо! Давайте, обережненько, сідайте, бабулечка. Сідайте, сідайте, сідайте. Сідайте, будь ласка. Ми вас вивеземо. Є хто живий. Я чули, не дичей! Спуститесь, да? На На публету! Нема всіх да, Богу.